У часи, коли люди шукають моральну підтримку у своїх рідних та близьких, вони часто не помічають, що вона зовсім поруч у тваринах. Наприклад, це допомога коней. Яна Віднічук – власниця конюшні, яка змушена покинути рідну Україну, аби забезпечити своїх коней, щоб ті й далі змогли допомагати людям. Це історія не просто про дружбу між людиною та твариною. Це історія про небайдужість до оточуючих. Для Яни коні – це не бізнес, а сенс життя. Її конюшня – місце, де панує спокій, любов і довіра між людиною та твариною.
Починалося у нас з моєї першої кобили, її звуть Басяма. Ми збирали кошти на машину, це було 15 років тому. І замість машини у нас вийшла коняка. Ось. І от таким чином у нас з'явилася моя перша мрія, моя конячка Басяма.
Тут завжди раді кожному гостю, особливо військовим на реабілітації, які приїжджають, аби покататися та відволіктися від буднів.
Наша конюшня направлена більш така на благодійну діяльність, на роботу з дітками. До нас приїжджають ветерани, військові, які приїжджають на відпустку, ось поранені, які були поранені. Ми катаємо їх безкоштовно. Тобто ті, хто не може кататися, ми їх просто, вони приїжджають, їх чухають, гладять. З тих хлопців, які до нас приїжджали, він позвонив, він сказав, що він не хоче кататися, він просто хоче поспілкуватися з кіньми. І коли він приїхав, ми дали йому щіточки, щоб він почухав, дали найспокійнішу Басяму йому. І він коли чухав цю конячку, він потім поклав щітки, він її обняв, і він так зітхнув, і він просто плакав.
Також власники конюшні запровадили ініціативу в підтримку дітей з Маріуполя.
Діти Маріуполя в нас катаються вже четвертий рік. В прошлому році ми покатали щонайменше десь біля 600 дітей. Ось, ну, від цього ми отримуємо задоволення, і тому що ми знаємо, що це добрі справи, а добрі справи вони записуються на небі. Ось, і ми робимо цю справу, аби приносити радість, і приносити хоча б якусь краплиночку таку, яка зможе допомогти цим дітям забути про те страшне, що вони пережили. І наші коні цьому є гарна допомога. Мені дуже запам'ятався один хлопчик, який приїхав, ми випустили наших собак, він гладив цих собак, і він каже, що у мене теж є собака. Скоро кінчиться війна, я поїду додому.
Але коли підійшла бабуся, каже, що в нас вже собаки немає, і вона загинула. Собака загинула і каже, у нас будинку вже немає. Але йому ніхто не каже, тому що, ну, щоб його не травмувати, ні собачки його немає, ні будинку немає.
Яна разом із сім'єю та помічниками відкрила ворота свого господарства для порятунку коней з різних куточків України. Тварини прибували з територій, де точилися обстріли, і знаходили тут прихисток та турботу.
Коли почалась війна, ми допомагали коням наших друзів, які опинились в тяжкій ситуації, їхню конюшню розбомбили і частину коней, які вижили, ми прийняли до себе. Ми приймали це рішення, тому що це були наші друзі. Я туди їздила на конюшню навчатися, їздити верхи. Там друзі мої були найкращі друзі. Ось. І в такій ситуації, я думаю, що кожен би ну, поступив на моєму місці так само. І якби міг допомогти, то він би допоміг.
Проте нині конюшня переживає непрості часи. Щоб зберегти господарство та мати можливість надалі утримувати тварин, Яна змушена доручити справи близьким і вирушити за кордон на заробітки.
На жаль, це такі от наші тяжкі реалії, і я змушена, я, чесно кажучи, я дуже-дуже не хочу. Але я змушена, тому що іншого просто виходу я не бачу. Залишиться мій син, у нас є дівчатка-помічники, які будуть приїжджати, вони будуть допомагати. Якщо хтось приїде кататися, то, звичайно, хтось захоче приїхати нас покататися, вони зможуть покатати. Коні потребують, звичайно ж, роботи, тому що якщо вони будуть самі просто ходити і без роботи, вони будуть дуріти, тому їх треба відпрацьовувати, з ними треба працювати і верхи, і на корді, тому дівчатка мені будуть допомагати.
Жінка вірить, що зовсім скоро повернеться додому, і тоді конюшня почне нове життя з кінським іржанням на світанку, дитячим сміхом та щирою любов'ю, якою наповнене це особливе місце.
На сьогоднішній день конярство, кінний спорт, коні – це занадто затратна справа, і вона абсолютно не приносить грошей, і це є збиткова справа. Але на сьогодні дітям дуже потрібно спілкування з кіньми. Ми не займаємося кінним спортом, у нас якби більш так спілкування, терапія, їзда. Це дуже потрібно, тому що це ми дітей запрошуємо кататися, аби вони відволікалися від цих гаджетів, від сидіння вдома. Вони тут спілкуються емоційно. Також вони, коли дівчатка приїжджають, вони ж якби кожен любить коней, і вони міняються своїм досвідом. Ну, вони цим живуть. Хотілося б, аби підтримували цю справу, тому що вона насправді дуже потрібна і вона приносить дуже велику користь для дітей, для дорослих і, ну, для молоді також.